В компанії для того, щоб почати бізнес, треба придбати дві кредит кейса. 2 бали. Це десь стартовий набір коштує 17 300, Touch Фаворит коштує майже 20 тисяч гривень. І для того, щоб почати бізнес, треба придбати два кредит кейса, і у вас почнеться свій власний інтернет-магазин. Але компанія вирішила питання для тих, у кого нема таких грошей і можна взяти оплату частинами. Оплата частинами – це набір, який має назву «Знайомство з Forever». От така двохбалова коробка, 24 тисячі гривень вона коштує, але компанія робить так, що ви можете сплачувати за неї 4 місяці поспіль по 6 тисяч гривень. Давайте ми побачимо, що входить в цей набір і чим він такий крутезний. І так, поїхали. Оп. Трошки ось так зробимо. І давайте побачимо, що тут є. Ну, по-перше, флагманський продукт компанії гель Алоe Vera. Це жовта пляшечка, наш самий головний продукт компанії. Бачите, їх аж навіть 4 пляшці в упаковці. Тому це саме перший, саме головний продукт компанії Forever. Також є дві пляшці гелю Алоe Vera ягідний нектар з клюквою та яблуком. Ось такий продукт, дві пляшці. І алоє манго. І тому ви вже бачите 7 літрів алоє, це дуже-дуже круто. Що це тут ще є? Давайте побачимо. Компанія поклала особисту гігієну, це кондиціонер безсульфатний, так, і шампунь безсульфатний, алоє жожоба. Це круті шампунь-кондиціонер, я їм користуюся щодня, також я користуюся щодня рідким милом. Мило воно дуже круте, їм можна навіть мити голову, тому що, ну, це взагалі особиста історія, не буду зараз розповідати. Ще особиста гігієна – це зубна паста Forever, найкраща в світі, я рахую. Так, алоэ вера желе, это лечебный гель, ожоги, порезы, опеки, ну, всякое разное, заразное. И алоэ увлажняющий лосьон, зволожуючий лосьон, дуже класний продукт. Тому оці продукти особистої гігієни також входять в набір. Також в цей набір входить дуже багато дієтичних добавок. Одна із моїх улюблених – це пробіотик. Пробіотик він треба для нашої імунної системи, щоб працював гарно кишківник і там взагалі були ті самі бактерії, які потрібно. Абсорбент D, часто шукають вітамін D окремо, він окрема упаковка. Forever бджолиний прополіс. Також Маточне молочко, це мьодопродукти, дуже потужні продукти для імунної системи. Forever Immungami – це дієтична добавка, дуже смачні вітаміни, 10 вітамінів та цинк. Тут є жувальний такий ефект, такі конфетки жувальні, желатинові, дуже смачні. Арктичне море, рибячий жир, це вже йдуть дієтичні добавки, ви бачите. І ще раз Арктичне море. Ви бачите, скільки багато продукцій, а також компанія поклала подарунки. Один із подарунків – це такий стаканчик, мірний стаканчик, на якому є мірка для того, щоб пити алоє. Також поклали, обов'язково кладуть, це каталожок по продукції, каталог по продукції і довідник по продукції. Дуже велика книжка, все розписано про всю продукцію. Також в подарунок поклали щоденник, який ви можете занотатити всі свої нотатки, які треба, і ручку для того, щоб ці нотатки записати. Ось такий набір оплата частинами може собі дозволити людина, яка раніше ніколи не займалася бізнесом і в неї немає можливості 20 тисяч відразу взяти і покласти. Тому оплата частинами дуже класне рішення для тої людини, яка хотіла би почати бізнес і сплачувати частинами по 6 тисяч гривень 4 місяці поспіль. Хоча, як тільки ви заплатили перший внесок, вам компанія безкоштовно доставить цю продукцію по Україні прямо додому. Це перше. І з того дня, коли ви зареєструвалися і взяли оцей набір за 6 тисяч гривень, ви отримуєте 24 тисячі гривень продукцію і відразу можете мати свій власний інтернет-магазин. Ви вже можете продавати на платформі Forever продукцію по роздрібній ціні, заробляти 43%. Ви також можете спонсорувати інших людей і заробляти 25% бонусу від покупок ваших партнерів і взагалі будувати бізнес, будувати мережу. Я гадаю, що це відео було корисно для вас. Ставте вподобайку, якщо вам подобається мій YouTube канал, підписуйтесь, буде багато цікавого. До зустрічі!